Так, ну що, всім привіт. Іду на роботу. Останнім часом щось в мене настрою немає знімати, да й сил немає. Все ще живу на горищі. Вчора, в принципі, був вихідний, але предложили вийти на роботу на підробіток. Попрацював з 11 дня до 5 вечора. Якісь 400 гривень ще заробив. Ну, а сьогодні йду на сутки. Сьогодні моїх напарниць не буде, бо, так сказати, сир'я поки нема, тільки завтра прийде і робота тільки для мене є. Ось такі ось справи. Вранці вже прохолодно. Постійно, що вчора, що сьогодні, з самого утра ці самольоти гудять, не дають спати. Що вони літають, Бог їх знає. Шахеди ці літають. Це, в общем, капець якийсь. Але нічого. Я поки що ще не здаюся. По дорозі, поки на роботу йду, то пару таких червоненьких яблук знайшов, з'їв. Солодкі, хороші. Якоїсь каші взяв, два помідора взяв, цибулину взяв на роботу. Ну, якось поки що тримаюся. Жінка миритись не хоче. І, можна сказати, виживаю. Слава Богу, є якась газета, є тютюн. На роботі трохи тютюна висушу. І буде хоч що курити. Не знаю, як далі воно буде. Але постараюся вижити, не впасти духом і якось жити. Так що ось такі невеселі справи у мене. Вже одному колезі повістка прийшла. Мужичку 54 вроді роки, який ледве за тим станком стоїть, якісь там копійки заробляє, а вони його визивають на цю могилізацію. І теж другому мужичку теж за 50 років прислали повістку. Що саме цікаво, зразу треба явитися зі своїми речами туди до них, в ту богодільню. Ну, ось так і живемо. Дикий пес.
В селі людей все менше, хатів закинутих все більше. Ось якась закинута хата, все заросло, ніхто за нею не дивиться. А в принципі нормальна хатина, і до центра ось 5 хвилин, даже менше. Ну, якось так. Так що всім до нових відео, до нових зустрічей, якщо вони ще будуть. Ну, я думаю, ще будуть. Ну, а я буду працювати.